Мікс флісу, вага 10 кг, ціна 3 євро за кілограм, адже в нас тут будуть змішані сорти. Перший плюс другий. І перша флісочка — це в нас буде ось така кечуа в дуже красивому фіолетовому кольорі, розмір емочка. Далі в нас попалася ось така рігата в кольорі хакі, чоловіча і в гарному розмірі. Ну, пише 14 український. Не знаю. Далі у нас буде жилетка ось така в клітинку, також бомбезна, великий розмір. Наступна біленька, така Street One, жіноча, приталена, прям біла-біла. Далі в нас буде ось така нордфейсівська. Ви що, гляньте, яка це малишка. Вона дуже-дуже-дуже гарна. Далі це у нас буде розмір L, темно-синя, чоловіча, така на класному великому замку. Ще одна схожа моделька, також темно-синя, але вже з принтом. Наступна, це у нас буде як піжама якась. Також гарнюська така, але розмір менший, думаю, буде емочка. Наступна. Це буде ось такий тедік, також темно-синенький. Чоловіча. Так, ця жіноча малинова. Яка вона красива, дівчата. Ви що? Вона бомбезна. Такий комірець. І, мабуть, дуже тепленька. Так, ще одна чоловіча чорна. Далі. Синенька жіноча. Така синенька жіноча. Чи чоловіча? Ні, чоловіча. Далі отакий тедік з мережевим. О, перший раз таки бачу. Це все дуже ніжне. Така в зірочки. Розміри хороші, переважають великі. Така туніка вельветова. Ось така. Та сіренька чоловіча. У нас залишається в лоті ось стільки ще флісок, тому для замовлення звертайтесь до будь-кого з наших менеджерів на Viber, ціна 3 євро за кілограм.